Слава Україні!
19 лютого відзначається День Державного герба України. Тризуб недаремно є нашим державним символом, адже він тісно пов'язаний з нашою тисячолітньою історією. Існує близько трьох десятків теорій походження і значення тризуба: сокіл, якір, голуб, ворона, елемент рослинного орнаменту тощо. Дехто бачить у тризубі корону, інші вважають тризуб символом християнської трійці. Сучасним трактуванням тризуба стало завуальоване слово «воля», яке можна побачити, розділивши тризуб на елементи. Шануйте нашу історію, без неї не буде майбутнього.
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода.